Вже рік, як тебе нема з нами. Всі ріки переповнені слізьми. Щодня в полях нові хрести й могили. Вже рік голосять мами за дітьми, яких війна забрала молодими. Без тебе рік біль, сльози і страждання. Не бачу сонця і не чую сміху. Нема надії, мрій і сподівання. Я поховала серця свого втіху. Неба не бачу, а землі не чую. Душа моя з синочком у могилі. Я більше не живу, лише існую. І навіть Бог змінити щось не в силі. Рік спогадів, бо в них мій син живий, такий веселий, жвавий і вродливий. А молилася, синочку мій, просила Бога, щоб ти був щасливий. Рано книжки читати ти почав, допитливий, хотів багато знати, енциклопедії не просто так гортав, сто запитань в хвилину міг задати. Не по літах розумним ти зростав, ішов до школи, а вже знав багато. До всього завжди думку свою мав, в дискусії її міг відстояти. Ти кожному пораду дати вмів. Старався вислухать людину, зрозуміти. Розсудливо, спокійно говорив і не любив когось повчати жити. Англійську мову досконало знав. Велике майбутнє тобі пророкували. Ти сам себе в житті цьому шукав, а доля життя інше написала. Після школи професію здобував. Все заробити сам хотів для себе. Ночами дуже важко працював. Мамі й сестрі допомагати ж треба. Довго мені нічого не казав. Сльози мої він бачити боявся. Плити камінні у майстерні шліфував. Синочок мій, він ради нас старався. На пасіці моїм братам допомагав. Він жодної роботи не боявся. Легких доріг для себе не шукав і від проблем ніколи не ховався.
Служив, як всі, і контракт підписав. Пишався, що берет у нього й берці. Такий підтянутий, стрункий, високий став. Любов до України була в серці. Був у відпустці, як щось відчував. Часом сумним бував, я помічала. І сльози на очах своїх ховав, а я душею їх своєю помічала. Війну синочок мій на Сумщині зустрів. Один із перших боронив країну. Синочку мій, ти ж жити так хотів. У перший день війни в бою загинув. А він, рідненький, жити так хотів. Мами чужі над ними ридали. Влад в небо білим ангелом летів, а я іще про смерть його не знала. За який гріх Господь мене скарав? Чим я перед тобою завинила? Синочка молодим собі забрав. Душу свою я з ним похоронила. Рана на серці рік уже кровить. Не виплачу горе своє сльозами. Розлука ця нестерпно так болить. Немилий світ стає тоді для мами. Минає рік, як син загинув мій. Не в'януть на його могилі квіти. Для мене, рідний, ти завжди живий, і в серці мами будеш вічно жити.